Добрий день, шановні шестикласники! На минулому уроці ви виконували контрольну роботу з теми ділення раціональних чисел, рівняння, властивості рівнянь. Сьогодні наше завдання – провести корекцію знань, умінь та навичок з цієї теми. Проаналізуємо результати вашої роботи та зупинимось на тих завданнях, які викликали у вас найбільші труднощі. Це в основному завдання достатнього та високого рівня. Мета уроку – розвивати вміння учнів проводити самоаналіз, виявляти помилки, спроєктувати шляхи усунення прогалин, виховувати відповідальність та самооцінку. План уроку. Загальна характеристика результатів виконаної контрольної роботи, аналіз допущених помилок і виконання відповідних завдань. Розв'яжемо приклад. Мінус двадцять чотири цілих шість десятих поділимо на суму числа мінус дві цілих тридцять п'ять сотих та частку чисел нуль цілих сім десятих і дві цілих одна третя та віднімемо п'ятнадцять цілих тридцять шість сотих. Будемо розв'язувати по діях. Перша дія нуль цілих сім десятих поділимо на дві цілих одну третю. Звертаємо увагу, що ділене у нас десятковий дріб, а дільник – це мішане число дві цілих одна третя. Якщо у виразі є і звичайні, і десяткові дроби, то треба їх звести до однакового виду або до десяткових, або до звичайних. Обираємо спосіб, який зручніший для обчислень. В нашому прикладі дві цілих одна третя дільник і дробова частина одна третя – це нескінченний періодичний десятковий дріб. Тому дві цілих одну третю ми не зможемо записати десятковим дробом. Отже, запишемо ділене нуль цілих сім десятих звичайним дробом і обчислимо частку чисел сім десятих та сім третіх. При цьому пам'ятаємо, що ділення замінимо множенням. Помножимо сім десятих на число, обернене до дільника, на три сьомих.
Скоротимо чисельник і знаменник на сім і одержимо три десятих звичайним дробом. Або ж це буде нуль цілих три десятих десятковим дробом. Так як друга дія, ми будемо знаходити суму чисел мінус дві цілих тридцять п'ять сотих та нуль цілих три десятих. Згадаємо, щоб додати два числа з різними знаками, треба знайти модулі доданків, від більшого модуля відняти менший модуль, перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. У нас більший модуль має число мінус дві цілих тридцять п'ять сотих. Отже, результат буде число від'ємне – мінус дві цілих п'ять сотих. Третя дія. Обчислимо частку двох від'ємних чисел мінус двадцять чотири цілих шість десятих та мінус дві цілих п'ять сотих. І знову пригадаємо правило. Щоб знайти частку двох від'ємних чисел, треба поділити модуль діленого на модуль дільника. Одержимо в третій дії дванадцять. І четверта дія. Обчислюємо різницю чисел дванадцять і п'ятнадцять цілих тридцять шість сотих. Щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. Тобто можемо до дванадцяти додати мінус п'ятнадцять цілих тридцять шість сотих. І знову, застосувавши правило додавання двох чисел з різними знаками, одержимо мінус три цілих тридцять шість сотих. Відповідь мінус три цілих тридцять шість сотих. А тепер розглянемо задачу, при розв'язуванні якої у вас теж виникли певні труднощі. В першому ящику було в сім разів більше яблук, ніж у другому. Коли з першого ящика взяли тридцять вісім яблук, а з другого чотирнадцять яблук, то в другому ящику залишилось на сімдесят вісім яблук менше, ніж у першому. Скільки яблук було в кожному ящику спочатку? Запишемо коротку умову задачі, склавши таку табличку. Було, взяли, залишилось.
В першому ящику невідомо, скільки було яблук, в другому теж невідомо. Але в умові задачі сказано, що в першому ящику було в сім разів більше яблук, ніж у другому. Взяли з першого ящика тридцять вісім яблук, з другого чотирнадцять яблук. Залишилось невідомо в першому ящику і невідомо в другому ящику. Але сказано, що в другому ящику на сімдесят вісім яблук менше. Перейдемо до розв'язування задачі. Згадаємо алгоритм розв'язування задач за допомогою рівнянь. Позначимо через х меншу з невідомих величин. Нехай в другому ящику було х яблук, тоді в першому сім ікс яблук. З першого ящика взяли тридцять вісім яблук і залишилось в ньому сім ікс мінус тридцять вісім яблук. З другого ящика взяли чотирнадцять яблук і в ньому залишилось х мінус чотирнадцять яблук. За умовою задачі в другому ящику залишилось на сімдесят вісім яблук менше. Складемо і розв'яжемо рівняння. сім ікс мінус тридцять вісім – це кількість яблук, яка залишилась в першому ящику. Х мінус чотирнадцять – це кількість яблук, яка залишилась в другому ящику. Так як в другому ящику на сімдесят вісім яблук менше, то, щоб поставити знак дорівнює, ми до правої частини додамо сімдесят вісім. Продовжуємо розв'язувати рівняння. Невідомі доданки перенесемо в ліву частину рівняння, числа переносимо в праву частину рівняння. Не забуваємо, діти, що при перенесенні з однієї частини рівняння в іншу доданків, знаки їх змінюємо на протилежні. В лівій частині сім ікс мінус х, в правій мінус чотирнадцять плюс сімдесят вісім плюс тридцять вісім. Зводимо подібні доданки в лівій частині, одержимо шість ікс, сума чисел в правій частині сто два.
Щоб визначити кількість яблук х, невідомий множник, треба сто два поділити на шість. Х дорівнює сімнадцять. сімнадцять яблук було в другому ящику спочатку. Щоб визначити кількість яблук в першому ящику, а їх було в сім разів більше, ми сімнадцять помножимо на сім і одержимо сто дев'ятнадцять яблук було в першому ящику. Відповідь: сто дев'ятнадцять яблук, сімнадцять яблук. Діти, ми розв'язали з вами завдання, які викликали труднощі на контрольній роботі, але так і не познайомилися з результатами вашої роботи на минулому уроці. Для того, щоб одержати ці результати, ми зараз з вами розглянемо ще одну задачу. За контрольну роботу учні класу одержали оцінок високого рівня в три рази менше, ніж достатнього, а оцінок середнього рівня на сім менше, ніж достатнього. Скільки оцінок кожного рівня одержали учні за контрольну роботу, якщо її писали двадцять вісім учнів? Запишемо коротку умову задачі. Кількість оцінок високого рівня невідома, але їх в три рази менше, ніж достатнього рівня. Кількість оцінок середнього рівня теж невідома, але їх на сім менше, ніж оцінок достатнього рівня. Всього роботу писали двадцять вісім учнів, тож і оцінок повинно бути двадцять вісім. Нехай оцінок високого рівня одержали х. Тоді оцінок достатнього рівня три ікс, а середнього рівня три ікс мінус сім. За умовою задачі роботу писали двадцять вісім учнів, тому оцінок двадцять вісім. Складемо і розв'яжемо рівняння. Х плюс три ікс плюс три ікс мінус сім дорівнює двадцять вісім. Невідомі доданки залишаємо в лівій частині рівняння, а число мінус сім переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний.
В лівій частині сім ікс, в правій частині тридцять п'ять. Поділимо обидві частини рівняння на сім і одержимо х дорівнює п'ять. Через х ми позначили кількість оцінок високого рівня. Так як оцінок високого рівня в три рази менше, то оцінок достатнього рівня буде відповідно в три рази більше. п'ять помножимо на три дорівнює п'ятнадцять оцінок достатнього рівня. Щоб одержати кількість оцінок середнього рівня, ми від п'ятнадцяти віднімаємо сім і одержимо вісім. Відповідь: п'ять оцінок високого рівня, п'ятнадцять оцінок достатнього рівня, вісім оцінок середнього рівня. А тепер пропоную відпочити. Познайомилися з результатами контрольної роботи, відпочили, а тепер виконаємо вправу «Потішимо математику». Встановимо відповідність. Перше. Коренем якого рівняння є число сім? Друге. Яке рівняння не має коренів? Третє. Яке рівняння має два корені? Варіанти відповідей. А. Х плюс три дорівнює дев'ять, Б. два х плюс один дорівнює п'ятнадцять, В. Модуль х дорівнює мінус дванадцять, Г. два модуль х дорівнює нулю, Д. Добуток виразів два х мінус шість та х мінус один дорівнює нулю. Розв'язання.
Розглянемо рівняння два ікс плюс один дорівнює п'ятнадцять. Якщо в це рівняння замість х підставимо сім, то одержимо числовий вираз два помножити на сім плюс один дорівнює п'ятнадцять. Друге рівняння. Модуль х дорівнює мінус дванадцять. Це рівняння не має розв'язку, так як модуль числа набуває тільки невід'ємних значень. Третє рівняння. Добуток виразів два ікс мінус шість та х мінус один дорівнює нулю. Пригадаємо, діти, що добуток двох множників дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один з них дорівнює нулю. Отже, два ікс мінус шість дорівнює нулю або х мінус один дорівнює нулю. Х дорівнює три або х дорівнює один. Відповіді. Перше Б, друге В, третє Д. Розв'яжемо наше останнє завдання. Це більш складне рівняння, так як воно містить, діти, два модуля. Модуль під модулем модуль х мінус два дорівнює чотири. Розкриємо модуль. Нагадаємо, що модулі протилежних чисел рівні. Одержимо модуль х мінус два дорівнює чотири або модуль х мінус два дорівнює мінус чотири. Модуль х залишаємо в лівій частині, два переносимо в праву частину, змінюємо знак на протилежний. Модуль х дорівнює чотири плюс два, модуль х дорівнює мінус чотири плюс два. Модуль х дорівнює шість, модуль х дорівнює мінус два. Х дорівнює шість, х дорівнює мінус шість. Друге рівняння, модуль х дорівнює мінус два, не має розв'язку, так як модуль числа набуває лише невід'ємних значень. Отже, наше рівняння має два корені, мінус шість і шість.
Сьогодні, діти, у вас домашнє завдання буде творчим. Складіть задачу, яку можна розв'язати за допомогою рівняння х плюс х плюс три дорівнює вісімнадцять. Друге завдання – розв'язати рівняння п'ять модуль х мінус шість дорівнює чотирнадцять. Урок добігає кінця. Прошу висловити свої думки, доповніть речення. На сьогоднішньому уроці я зрозумів, розібрався. На уроці мені особливо сподобалося. Знання із сьогоднішнього уроку мені знадобляться. На сьогоднішньому уроці мене здивувало. Дякую за увагу, за старанність, сумлінне відношення до роботи і до нових зустрічей!